На початку квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні очікується тепла погода. Це означає, що городники почнуть готувати грядки для картоплі. Дехто садить овочі до Великодня, інші – після свята. У дві тисячі двадцять п'ятому році Великдень буде двадцятого квітня. До цього часу температура має бути вище десяти градусів. Якщо земля тепла, можна садити овочі. Немає точної дати для посадки картоплі. Головне – орієнтуватися на погоду. Краще садити картоплю після свят для доброго врожаю. Кінець квітня та початок травня – найкращий час для посадки. У Страсний тиждень господині зайняті справами, тож з городом краще зачекати. До початку травня земля буде тепла, картопля не замерзне. Пам'ятайте, у Великодню п'ятницю і суботу краще не працювати на городі. Якщо ви садите картоплю до Великодня, робіть це в інші дні. Враховуйте температуру, вологість і готовність землі. Стіл є важливим предметом у домі. З ним пов'язано багато прикмет і забобонів. Одна з найвідоміших заборон – сидіння на столі. Вважається, що це може принести проблеми зі здоров'ям і фінансами. Також це може викликати самотність і бідність. Стіл призначений для роботи та їжі, тому його не слід забруднювати. Заборонено стороннім людям сідати на стіл. Це може призвести до скандалів і хвороб у домі. Не варто стукати по столу навіть виделкою чи ложкою. Це може притягнути негаразди. Не можна залишати на столі сумку. Це може викликати бідність і скандали. Важливо прибирати стіл на ніч, щоб уникнути хвороб. Не витирайте його сухою серветкою, бо це може призвести до бідності. Ювелірні прикраси не слід класти на стіл. Вважається, що стіл, як і дзеркало, є провідником між світами. Це може турбувати духів. Інші заборони включають сварки за столом, викидання крихт, сидіння за нестійким столом і пускання на нього кішки. У Польщі запланували новий експериментальний проект. На початку дві тисячі двадцять шостого року в країні з'являться дві ділянки автобанів із підігрівом. Водії самі вирішать, де це буде найбільш корисно. Проект має на меті зменшити витрати на зимове обслуговування доріг. Це також підвищить комфорт подорожей навіть у сильні морози. Можливо, це зменшить кількість аварій на дорогах. Система використовуватиме відновлювальну енергію. Це сонячні панелі, вітрові генератори та геотермальні насоси. Так дороги стануть не лише безпечнішими, але й екологічно чистими. Подібні системи вже працюють у Японії, Сполучених Штатах Америки, Канаді, Фінляндії, Норвегії та Ісландії. У дві тисячі двадцять першому році Німеччина впровадила навіть охолодження доріг влітку. Якщо польський експеримент виявиться успішним, цю технологію можуть поширити на інші магістралі. Це зробить зимові поїздки ще безпечнішими. Паска повинна бути не лише смачною, а й красивою. Глазур відіграє важливу роль. Кожна господиня має свій рецепт, але завжди корисно вчитися у професіоналів.
Переможниця дванадцятого сезону шоу «МастерШеф» Валерія Матрохіна поділилася своїм рецептом глазурі без яєць. Для приготування вам знадобиться сто грамів цукрової пудри. Також потрібні п'ятдесят мілілітрів води, дрібка лимонної кислоти та п'ять грамів желатину. Час приготування двадцять хвилин. Цей рецепт гарантує, що ваша глазур не липне та не кришиться. Спробуйте і переконайтеся самі. Олександр Хацкевич, колишній тренер «Динамо», розповів про перехід Ярослава Ракіцького до «Чорноморця». Він не впевнений, що Ракіцький, колишній захисник «Шахтаря», зможе врятувати команду. Наприкінці сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років «Шахтар» і Ракіцький не продовжили угоду. Нещодавно Ярослав підписав контракт з «Чорноморцем». Хацкевич каже, що у «Чорноморця» є свої цілі з поверненням Ракіцького, але важливо, в яких фізичних кондиціях гравець зараз. Також питання, скільки часу йому потрібно, щоб повернути форму. Чорноморець часто грає без м'яча і обороняється. Захисники повинні бути у гарній формі, щоб бігати та боротися. Ярослав має сильні якості. Головне, скільки часу знадобиться, щоб досягти високого рівня і допомагати команді. Раніше були чутки, що Ярослав Ракіцький планує купити футбольний клуб «Маріуполь».
Дональд Трамп у дві тисячі двадцять четвертому році значно збільшив свої статки. Його багатство зросло з двох цілих трьох десятих мільярда доларів до п'яти цілих однієї десятої мільярда доларів. Це більше ніж удвічі. Основна частина його капіталу – нерухомість, проте інші активи теж важливі. Трамп продав акції своєї соціальної мережі. Вони були збитковими, однак він залишив частку, яка коштує приблизно стільки ж, скільки вся його нерухомість. Він також інвестував у криптовалюти, що додали сотні мільйонів до його капіталу. Найцінніший актив Трампа – Trump Media and Technology Group. Її вартість два цілих шість десятих мільярда доларів. Хоча компанія зазнала збитків на чотириста один мільйон доларів, акції все ще мають значну вартість. Інвестиції в нерухомість оцінюються в один цілий одну десяту мільярда доларів. Тут є приватний клуб-курорт Мар-а-Лаго вартістю триста шістдесят вісім мільйонів доларів. Також десять гольф-клубів у шести штатах на триста тридцять вісім мільйонів. Є гольф-курорт у Майамі і частка в хмарочосі на Манхеттені. Крім того, Трамп володіє розкішними особняками, виноробною та літаком Trump Force One. Уперше до списку найбагатших американців він потрапив сорок три роки тому, у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, коли його статки були двісті мільйонів доларів. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна готова до безумовного припинення вогню. Однак Росія не хоче завершити війну. Про це він сказав на зустрічі з міністром закордонних справ Німеччини Анналеною Бербок. Зеленський підкреслив, що українська сторона показала свою готовність до миру на зустрічі в Саудівській Аравії. Але російська сторона не демонструє бажання закінчити війну. Президент також повідомив про обіцянку США. Вони домовилися з Росією про припинення ударів по енергетиці. Також обговорили припинення вогню на воді.
Америка працюватиме над поверненням українських дітей додому. Вони також хочуть збільшити кількість обмінів військовополоненими і цивільними. Раніше Зеленський говорив, що Україна передає Штатам інформацію про порушення Росією режиму часткового припинення вогню. Це включає припинення ударів по енергетиці та тишу на морі.
У березні на Netflix з'являться цікаві новинки. Спочатку про фільм «Бенгер». У ньому Венсан Касель грає діджея, чия кар'єра під загрозою. Прем'єра другого квітня. третього квітня з'явиться серіал «Пульс». Це про травматологічний центр у Майамі. Молодий лікар отримує підвищення, але виникають проблеми. десятого квітня виходить сьомий сезон серіалу «Чорне дзеркало». Обіцяють нових героїв і несподівані повороти. п'ятнадцятого квітня з'явиться серіал «Скляний купол». Історія про дівчину Лейлу, яку викрав маніяк. Вона допомагає розкрити новий злочин. двадцять четвертого квітня повертається серіал «Ти» з п'ятим сезоном. Джо Голдберг знову в Нью-Йорку і має нове захоплення. двадцять п'ятого квітня Том Гарді з'явиться у бойовику «Спустошення». Він грає детектива, що розслідує вбивство в складному злочинному світі.
Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок відвідала Україну. Вона зустрілася з Володимиром Зеленським. Це вже дев'ятий її візит під час вторгнення. Бербок наголосила на важливості бути в Україні в цей складний час. Обговорювали військову допомогу. Зеленський подякував Німеччині за підтримку. Також говорили про розблокування трьох мільярдів євро для оборони України та гуманітарну допомогу в сто тридцять мільйонів євро. Бербок процитувала вчительку з Харкова. Вона сказала, що товстіші стіни захищають краще, ніж домовленості з Росією. Це показує усвідомлення ситуації західними партнерами. Бербок також говорила про повернення українських дітей, викрадених Росією. Вона підтвердила, що Росія не дотримується перемир'я. Повернення дітей може стати першим кроком до миру. Бербок повідомила, що ЮНІСЕФ підтримуватиме фонд Олени Зеленської. Україні потрібні не лише зброя, а й гуманітарні ініціативи. Обговорювали угоду зі Сполученими Штатами та миротворців. Зеленський наголосив, що жодна угода не може суперечити безпековим домовленостям. Бербок підтвердила, що Європейський Союз має бути залучений. Йшлося про далекобійні ракети «Таурус». Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив про жорсткі умови для Росії. Бербок підкреслила необхідність швидких дій, щоб запобігти руйнуванню. Вона сказала, що узгодження триває між Францією, Великою Британією, Німеччиною та Україною. На завершення Зеленський анонсував велику зустріч з європейськими представниками. Обговорюватимуть майбутнє Збройних сил України. Бербок підкреслила, що Україна вже давно є частиною Європи і потрібно захищати один одного. Переговори про війну в Україні зупинилися. Агентство Reuters проаналізувало ситуацію між Сполученими Штатами, Україною та Росією. Вони з'ясували, що переговори не просуваються. Росія відмовляється прийняти пропозиції Сполучених Штатів щодо припинення війни.
На думку Росії, ці пропозиції не вирішують основні проблеми конфлікту. Москва і Вашингтон залишаються на різних позиціях. Президент Росії Володимир Путін все ще прагне контролювати чотири українські області. Він хоче обмежити чисельність українських збройних сил. А також Путін бажає, щоб Україна не вступила в НАТО. А Дмитро Пєсков сказав, що врегулювання конфлікту дуже складне і вимагає більше зусиль. Тим часом президент Сполучених Штатів висловив нетерпіння. Він вважає, що Росія затягує укладення угоди. Його заяви коливаються від поміркованих до жорстких. На нього вплинув президент Фінляндії. Щодо енергетичного перемир'я, Росія надала список порушень з боку України. Дехто вважає, що закриття лазівок у санкціях може вплинути на Росію. Якщо Росія втратить нафтові доходи, її економіка постраждає. Але для цього потрібні дії з боку Сполучених Штатів.